Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять третього року, час київський. Давайте розглянемо, що ж ми можемо в жовтні посіяти і завдяки яким насінням можемо отримати вітаміну зелень або ж інші культури вже в наступному році. Отож, розпочинаємо. У нас першого і другого жовтня це знак Телець, місяць в Тільці, і це третя фаза. І завершується спалений шлях місяця. Унікальний час, коли після спаленого шляху місяця починається або телець, або козиріг. Ми завжди використовуємо ці періоди для вершків та для корішків. І те, і те дуже гарно виходить. Тут такі рівні енергії, які можна використати і саме в цьому знаці. Тому після тринадцятої години, коли вже завершиться спалений шлях місяця, першого жовтня і другого жовтня вся доба у нас підходить для посівів зелених культур, салатів, вершків, які ви питали, так з теплих країн нас питали, чи можна сіяти насіння помідорів. Так, помідори, перці, баклажани, все, салати, все, що, все, що ви хочете, висаджу, висівайте насіння і висаджуйте. І цей час дуже гарний, там, де вже холодно. Є в нас питання з Канади, там, де холодні вже області, і питають нас, чи можна висадити. Так, якщо у вас вже холодно, північні країни, північні регіони можна використовувати першого та другого для посадки часника та цибулі для отримання цибулин. Гарний результат буде. З першим, другим розібралися, йдемо далі. Третє, четверте та п'ятого вранці – це знак Близнюки. Місяць в Близнюках дуже гарно працює на бобові культури. А так як це час у нас уже жовтня, то ми пророщуємо бобові культури для салатів. Дуже гарний результат, ми пророщуємо насіння гороху. Далі гарний період можна п'ятого вибрати, буде після шістнадцятої години, це в нас завершується третя фаза. Дуже гарно посіяти в теплиці насіння редису, буде чудовий врожай. І в цей час ще можна використовувати для посіву насіння сидератів. В теплицях це саме можна використати цей час. У нас шосте випадає у зв'язку з переходом місяця з третьої в четверту фазу, але сьомого після десятої години, коли вже енергії будуть нормальні в знаці рак, продуктивні, то можна ще посіяти насіння салату, редису і пророщувати насіння. Причому пророщувати насіння будь-яких культур. А от восьме, дев'яте та десяте до одинадцятої години унікальний час. Зразу же для тих, хто живе в холодних регіонах, в холодних країнах, в північних, там, де холод уже. Будь ласка, можна використати наш досвід. Ми висаджували і в листопаді, і в грудні в знаці Лев у кінці третьої та в четвертій фазі цибулю та часник і отримали гарний результат. Отож можна буде восьмого після восьмої години, дев'ятого вся доба і десятого до одинадцятої години посадити озимі часник та цибулю для отримання цибулини. На жаль, далі у нас період діви і завершення вже четвертої фази і початок часу, стресового часу Гекати, сонячного затемнення, яке буде чотирнадцятого. І воно у нас, бачите, починається, це, цей час починається не, не сприятливий з двадцять першої години дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і до двадцять першої години шістнадцятого Геката. Це енергії, які не підходять для посівів. Ми їх не використовуємо для цього. І вже сімнадцятого вранці можна посіяти насіння сидератів в теплиці та різні зелені культури. О, для теплиці ще гарний час, можна встигнути це зробити і посіяти в горшочки, а потім занести з теплиці у будинок на підвіконня. Так що можна це використати. Увечері вже сімнадцятого місяць перейде в знак Стрілець, що ми використовуємо в жовтні, взимку, в стрільці. А ми весь час тут пророщуємо насіння для салатів. Будь-яке насіння дуже швидко наростає, зелена маса, зернятка прокльовуються і йдуть оці зеленькі росточки, які ми використовуємо для салатів. Можна сіяти насіння зелених культур, часник та цибулю на зелень, але це в теплицях і в теплих країнах. Дуже гарний час двадцятого двадцять першого. Відповідаємо на питання тих, хто збирається сіяти вершки, тобто насіння помідорів, насіння баклажанів, перцю, салатів, різних зелених культур. Будь ласка, для вершків ідеальний час двадцятого після десятої години і двадцять першого до вісімнадцятої години. Вершки, будь ласка, висівайте насіння. Все буде добре. Козиріг дуже гарний знак. Будуть насіння трошечки так не сильно спішити сходити, але потім гарний результат. Рослини здорові, коренасті і гарний врожай дають. Далі, що можна ще в ці дні робити двадцятого двадцять першого, пророщувати насіння. І, до речі, висадити цибулю та часник, але на зелень, тільки для отримання зелені. Це кінець першої фази. Тут ніяк не можна вирощувати цибулю та часник для отримання цибулини. У нас були такі питання в пошті нашій, і я зразу ж вам підказую. Вершки – це час вершків. Тобто, якщо посадити цибулю часник, буде зелена гарна маса.
двадцять другого перехід місяця з першої у другу фазу, двадцять третього водолії нічого не сіємо, двадцять четвертого місяць перейде в знак риби. Після дванадцятої години можна зайнятися пророщуванням насінням будь-яких культур для салатів. І це можна робити ще двадцять п'ятого. двадцять шостого тут бачите, як енергії у нас можна вранці пророщувати насіння, якщо є в цьому необхідність, а далі у нас наступає складний період. Це період, коли буде місячне затемнення, повня буде, спалений шлях місяця. І от ми двадцять сьоме, увечері вже з двадцять третьої години, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте не використовуємо для посівів. Тільки тридцять першого можна використати для пророщування бобових культур, знову ж таки, для пророщування цих росточків, які ми використовуємо для салатів. Невелика кількість і весь час взимку і осінь у нас багата вітамінами, і зима багата буде вітамінами, якщо ми будемо займатися пророщуванням бобових. Тут от тридцять першого в Близнюках бобові культури краще всього виходять. Інші культури не сильно добре, вони якось звалюються, а от бобові дуже гарно, ми ж не заливаємо водичкою, а використовуємо вологу таку тканину або щось інше таке вологе, щоб не заливалося. Головне, немає заливання, тому що це знак стихії повітря. І рослини бобові дуже гарно дають нам результати для того, щоб ми могли потім салати робити.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.